Вітаю всіх на моєму каналі. Що захотілося знову смачненького? Добре. Сьогодні з вами приготуємо смачні баклажани. Дуже багато інгредієнтів, все залишу в описі. Кому сподобається, переходимо і читаємо. Дякую. Спочатку поріжемо баклажани. Після того, як порізали баклажани, заливаємо їх водою, кидаємо чайну ложку солі і ставимо відпочивати, поки будемо різати все інше. Тепер підготуємо фарш. Фарш поріжемо ми дві цибулинки, два зубчика чесничка, накидаємо приправ, підсолимо і також поставимо відпочивати. Також розбиваємо два яйця в фарш. Два зубчика чесника. Приблизно чайну ложку солі кидаємо. Друзі, приправи всі кидаємо по смаку. Чорний перець я кидаю, італійські трави, паприка. І все це ретельно перемішуємо. У нас залишилося дві цибулини, ріжемо їх полукільцями і кидаємо на сковородку. Натираємо моркву на велику терку, ріжемо болгарський перець кубиками і все кидаємо на сковорідку і підсмажуємо. Це ми починаємо смажити те, що ми нарізали перець, моркву, а поки воно підсмажується, починаємо різати помідори. Висипаємо ще сюди два зубчика чеснока, які у нас залишились. Друзі, не вийшло показати, але, звісно, овочі ми підсалюємо, додаємо приправи по смаку. Я додавав лише чорний перець, а ви можете додавати більше. Тепер все це пересипаємо в таку тару. Все, ми злили воду з наших баклажанів, нам залишилося лише тільки зарядити їх сюди в цю форму. Робимо це отак. Беремо фарш на баклажан. Отак. Все, друзі, перемастили наші синенькі, все гарненько поклали. Зараз накриваю цією кришкою і в духовку ставимо на годину. Десь близько через сорок-сорок п'ять хвилин посипемо натертим сиром. У мене моцарелла, ви можете обрати будь-який сир. Ну і що, і наостанок віршик. Приготуємо разом із вами щось смачнюще і незвичайне. Сьогодні це баклажани, а ви підписались негайно. Порізали все, покрамсали, з приправами фаршик змішали, підсмажили, перемішали і все у форму поклали. З фаршиком баклажанчики гарненько перемастили, щоб не обпікти пальчики, у духовку перемістили. Через годину всі у слюнях достали з духовки і все затремтіло. Як запіклися гарнюні, оце ми з вами зробили. Все, ми натерли сир, тепер тільки залишилось зачекати, поки запечуться баклажани. Друзі, дивіться, ось і пройшло сорок хвилин, і вона вже майже готова, наші баклажани, запіканка наша така. Дивіться, яка вона гарна вийшла.